У Житомирському домі культури провели форум волонтерів. Зібралися представники різних благодійних фондів, щоб поділитися досвідом та дізнатися відповіді на болючі питання. Організатором зустрічі став депутат обласної ради Олександр Рабінович. І хоча захід проводили не вперше, цього разу розширили формат.
На сьогоднішній день ця зустріч більш розширена, оскільки ми запросили фахівців. Я думаю, ці зустрічі стануть традиційними, тому що роботу будь-якого волонтера треба легалізувати. Люди заслуговують на те, щоб їх діяльність була легалізована, тому що з перших днів війни, а то і до війни, вони включилися, допомагали і взяли цей тягар на свої плечі.
На зустріч запросили представників митниці, Житомирської О В А та податкової служби, щоб волонтери поставили болючі для них питання.
Питання стосуються законодавчого врегулювання виїзду за кордон гуманітарщиків. І, ну, в принципі, кожний день нам дуже багато йде питань, дуже багато.
Багато питань волонтери поставили представникам податкової служби. Головні з них стосувалися заповнення декларацій.
Якщо ви отримували доходи, доходи не від податкових агентів, це означає, що за двадцять другий рік повинні були подати декларацію. Без прив'язки до фондів. Це у вас повинні бути чек, обов'язково, розрахунковий документ, який підтвердить ваші витрати.
Форум волонтерів організували, бо законодавство України змінюється. Тепер однією з головних вимог до благодійників є легалізація їхньої діяльності. Раніше про це не говорили, тож зустрічі з представниками різних служб допоможуть розібратися у нових законах.
Було дуже корисно, було цікаво, багато питань таких, які, над якими треба подумати, багато такого, про, про що мені перший раз було чутно, бо я ж, розумієте, я ж не місцева і я ж не, не в статусі волонтера. Тому я вважаю, що це дуже, дуже гарна зустріч була.
Найближчим часом модератори планують влаштувати наступну зустріч та запросити представників вже інших організацій.
Обов'язково запроси, запросимо поліцію, оскільки сьогодні була потреба в тому. Обов'язково буде служба МРЕО, тому що багато автівок перевозиться на потреби Збройних сил України. Ну і далі будемо реагувати.
Для комунікацій з волонтерами модератори створили телеграм-канал, де обговорюватимуть різні питання та за потреби створюватимуть звернення до законодавчих органів влади у столиці України.